Так, всім доброго дня, намасте, з вами Anatolii Pakhomov, Ваджра Йога і остеомеханіка. Сьогодні у нас черговий випуск Йога Радіо, де ми розглядаємо різні запитання. Нагадаю, цей формат він побудований на тому, що люди присилають мені запитання. Це може бути все, що стосується йоги або здоров'я, і в мірі своїх можливостей, свого досвіду я відповідаю людям. <clears throat> Сьогодні у нас є кілька філософських запитань, а також є у нас сьогодні е, таке практичне запитання. Давайте почнемо, мабуть, з філософії йоги, тому що це основа. <clears throat> В залежності від того, як ми бачимо світ, ми можемо діяти тим чи іншим способом і розуміти або не розуміти причин того, що відбувається з нами в нашому житті. Е, сьогоднішнє питання у нас про Атман і Брахман. <clears throat> Для тих, хто не в курсі взагалі, що це таке, я коротко розповім, що Брахман – це як абсолют, абсолютна реальність і те, що реально існує, або на сучасному, на сучасній мові науки, мабуть, це назвали би квантове поле, тобто все, що існує. <clears throat> Атман – це вже індивідуальна душа, або те, що ми сприймаємо як індивідуальна душа. І сьогодні ми ще про це поговоримо, тому що наступною якби, підтемою буде у нас анатман, <clears throat> відсутність індивідуальної душі. Це забігаючи наперед. Але давайте все по порядку. <clears throat> Яке, яке взаємовідношення є між атманом і брахманом? <clears throat> В сучасному світі, мабуть, більшість людей знайомі з концепцією, яку пропонують сучасні релігії, сучасні, умовно, ті, які виникли там останні дві тисячі років, або чуть більше, або чуть менше. <clears throat> І в цих концепціях ми бачимо, що певний протист... такий дуалізм, протистояння, що ось є Бог і ось є індивідуальна душа, і в залежності від того, як людина себе веде, у неї можуть бути проблеми після смерті або навіть за життя. Її можуть або покарати, або чимось нагородити. Так? Таким чином людина, ну це така спрощена система розуміння карми, як воно <clears throat> працює. Насправді закони карми так побудовані, що немає необхідності, щоб хтось індивідуально приймав рішення стосовно вас, тому що ці закони як гравітація. Ви не можете домовитись з гравітацією, вона просто існує. Так само закони карми приблизно просто існують. <clears throat> І Це можна розповісти через міф. В традиції індійської культури широко такий відомий міф про Шиву і Шакті. Шива в цьому міфі представляє собою як таку абсолютну природу реальності, абсолют, просто в даному міфі називається Шива. <clears throat> І так як йому було скучно через тисячоліття, може мільярди років, він створив Шакті. Так як створити не було з чого і не було де, то він вимушений створити простір, час, і от створює Шакті. До речі, ця, цей момент він представлений в різних культурах, і, зокрема, напевно, що вам найвідоміший такий символ, <clears throat> такий коло інь-янь, так? Таке чорне з білим, де якраз символізується першотворення одного з другого. Але якщо уважно придивитись, ви побачите, що в білому є чорна крапочка, а в чорному є біла крапочка, що означає, що це насправді не якась дуальність, а це все одне й те саме. <clears throat> І в цьому міфі, створивши Шакті, вони починають космічну гру. Різна-різна була гра, і потім в якийсь момент Шакті пропонує, а хочеш таку прям справжню гру, де тобі буде дуже цікаво, єдине, що ця гра буде дуже довга. І Шива погоджується, і тоді Шакті е, розрубує його на дрібні шматочки і каже, що задача гри, щоб кожен шматочок згадав себе, що він є абсолют, і зібратись до кучі. Власне, ми зараз переживаємо е, якийсь етап цієї гри, де кожен з нас сприймає себе як індивідуальність і незалежно існуючу від інших людей. Ми можемо бачити в цих людях друзів або ворогів там і так далі. Але, але згідно цього міфу, основна задача просто згадати себе, згадати, що це все є абсолют. Це дуже важко. Це однозначно, особливо в сучасних реаліях. <clears throat> В цьому, мабуть, і є основний такий сенс цієї гри. І таким чином ми приходимо до того, що Атман є Брахман. А як ви знаєте, в індійській культурі існують такі веди, це зібрання знань. Наскільки мені відомо, це найстаріші записи знання на цій планеті, які збереглися, може були раніше, ми цього не знаємо. І після вед йдуть Упанішади, які вже пояснюють деякі ці нюанси, і після Упанішад є таке поняття, як Махавак'я, вони чотири з чотирьох вед зібрані і, <clears throat> відповідно, несуть квінтесенцію е, філософської думки Древньої Індії. І Махавак'я, один із інтерпрета... одна із інтерпретацій звучить як Атман і є Брахман. Тобто те, що ми сприймаємо як індивідуальну свою душу чи індивідуальну окрему душу, насправді не є щось окремо і роздільне від Брахмана. <clears throat> Таким чином, весь світ – це все одне. Е, такий був е, хороший письменник е, <clears throat> Хайнлайн, здається, і в нього в одному з творів було, що коли люди віталися один з одним, він на Марсі жив довго, так? <clears throat> Отримав там так свою освіту і так далі. І коли він вернувся на землю, то він тут заснував щось на кшталт такої секти. І вони вітались там: "Ти є Бог". І зрештою, це є, в принципі, правда. <clears throat> Не те, щоб ти є так, якби основне створіння абсолют, але є його частинка, то в цьому, в цій реальності воно безумовно правильно. Тепер, тобто ми зрозуміли, що таке атман, що таке брахман, що таке махавакія, що це є неподвійність. <clears throat> Далі у нас є цікаве питання з приводу абсолютної і відносної реальності істин. Це дуже-дуже цікаве запитання, воно дуже глибоке, і його насправді не так просто зрозуміти. <clears throat> Абсолютна реальність – це так, як воно є. Вона є неподвійною, і є один нюанс, що, перше, пізнати її можна тільки в стані трансцендентальної такої глибокої медитації, коли ми занурюємось у стан неподвійності і переживаємо реальність вже не то, що ми там читали з якоїсь книжки, а переживаємо реальність так, як вона є. <clears throat> Нероздільною, неподвійною. Друга проблема в тому, тобто людина, прочитавши, не може пізнати цю реальність. Її треба пережити безпосередньо. Як це можна зрозуміти? Ну от уявіть собі, що у якоїсь людини нема дітей, так? І як би їй мати чи тато не розказував, що таке батьківство, вони це не зможуть зрозуміти, поки у них самих не будуть діти. <clears throat> Але це дуже таки приблизно для того, щоб розуміти, тому що трансцендентальна ця неподвійна реальність, вона набагато глибша, ніж просто розуміння проходження досвіду батьківства. Безумовно глибша і глибше міняє все, все наше сприйняття. І другий такий цікавий нюанс, що весь синтаксис, вся мова наша, вона заточена під відносну істину. Тобто все, що описують наші слова, вони відносяться до відносної істини. І тут ми потрапляємо в таку певну ловушку, тому що, з одного боку, ми хочемо пізнати, що таке абсолютна реальність. Ми хочемо, щоб нам хтось про це розповів. Ми хочемо зрозуміти, чи варто витрачати свій час на те, що, що ми там пізнаємо. Так? <clears throat> Але з другого боку, людина, яка переживала цю неподвійність, розуміння себе з точки зору душі, те, що називається ще просвітленням, вона намагається це пояснити, але навряд чи її хтось зможе зрозуміти. Я вам зараз поясню, чому це так. Уявіть собі, що людина, яка медитує, вона розуміє, що її нема. Тобто вся особистість, яка була пов'язана з нею, все там місце народження, Прописка, нерухоме, рухоме майно, діти, знайомі, соціальний статус, там оці всі речі. Насправді це все майже не має практично ніякого відношення до нас з точки зору душі. Коли ми сидимо в медитації, ми можемо це осягнути. І в той момент, якщо би нас спитав сторонній спостерігач, наприклад, там, як твоє ім'я, то, виходячи з цієї неподвійної реальності з точки зору душі, з точки зору просвітлення, ви скажете ніяк. Тобто вас звати ніяк. Але зовнішні спостерігачі, почувши це слово, вони подумають, що вас звати дивним словом ніяк. І будуть казати, ось це ніяк. Хоча людина, яка говорила, що її звати ніяк, мала на увазі зовсім інші речі. І її не змогли зрозуміти саме по цій причині, що зовнішні спостерігачі бачать, чують тільки те, що вони годні осягнути, але вони не можуть це пережити, вірніше, вони можуть це пережити. І тільки після пережиття цього вони зможуть зрозуміти, що мав на увазі е- споглядач, кажучи, що його ім'я ніяк. Ось, розумієте, в чому тут нюанс? Тому так, ми можемо описувати е- це все, але є один шлях – це тільки пережити через медитацію. Таким чином можна сказати, що якщо ми хочемо пережити абсолютну істину, це ми сидимо, заплющили чи відкрили очі, неважно, занурились в стан і дійшли до неподвійності, наш істинний стан. Сама ж <clears throat> відносна істина, вона вважається помилковою, будь-яка. Сюди включаються всі політичні, релігійні, соціальні погляди, все, що для вас відомо з точки зору йоги, це все вважається похибка, ілюзія. Чому це так? Я вам зараз поясню, ну, на дуже простому прикладі. От дивіться, я займаюся цілительством, йогою, і, ну, наприклад, я, до мене приходить людина, їй щось болить, я їй допомагаю, їй це перестає боліти. Або там був тиск високий, я їй допоміг, тиск нормалізувався, от людина собі живе нормально. Це реальні е, історії. І це, здавалось би, добре, правда? Ну як ж, людина була хвора, тут вона вже здорова, це ж добре, це ж відносна істина, це добре. Але насправді не все так просто. <clears throat> Дивіться, е, в якийсь момент може статись так, що людина, е, яка захворіла, у неї щось там, ну не знаю, голова болить, там, мігрень або там високий тиск, вона лишається вдома. І в той день вона не ступає на, скажімо, перехрестя, де її можуть збити машина. Таким чином, з цієї точки зору, ми не можемо сказати, що здоров'я – це однозначно щось добре, тому що в якийсь момент хвороба могла спасти людину.
Так що тоді, виходить, не треба нікого лікувати? Ну, це відносна істина, але вона похи... це є похибка, це ілюзія. Тому що в другий момент може бути навпаки. Людину, яку вилікували, вона піде туди, де може когось врятувати. І що ж нам робити? Ми не знаємо, до чого приведе здоров'я чи хвороба. Це філософське глибоке, насправді, питання. Я не раз собі задавав його, і я прийшов до простого висновку, що ти робиш щось, що тобі подобається. Це твоя дхарма. Мені подобається практикувати йогу, викладати йогу, бути цілителем. Мені подобається допомагати людям. Зрештою, на мій погляд, я на цій планеті знаходжусь для того, щоб допомагати людям. Це моя така дхарма. І я зрозумів, що далеко не кожна людина потрапляє до мене. Тобто ввести в пошук, як позбавитись болю, там остеомеханіка, Google вам покаже, сайт om крапка ua крапка com, це все можна зробити будь-яка людина, у якої є інтернет. Але ж навіть при цьому всьому далеко не всі до мене прийдуть. У мене була така історія, що, наприклад, людина, <clears throat> почувши цю інформацію, о, зразу звертається до мене, я їй допоміг, і от вона пішла. Їй добре. Друга людина там потрапила в аварію, мій знайомий, ми <clears throat> розмовляли тут з американцями, і він потрапив в аварію, в нього там кривотаз, криворебра, хребці перекручені, ясно, від удару. І я подивився і я кажу: "I can fix it, I can help you. Я можу вам допомогти, я можу це поправити". <laughs> Він засміяв. У нього медична освіта. І він засміявся, він думав, що я жартую. Американець, якому я вже допомагав, стояв поряд і каже: "Ні, це не жарт, він дійсно може тобі допомогти". Цей ще більше розсміявся. І він не, не звернувся до мене. Тому в таких випадках я не наполягаю, я даю інформацію, а далі я розумію, що ряд кармічних факторів, в тому числі бачення людини, зіграє роль, що вона прийде або не прийде до мене. Таким чином, я надаю Всесвіту вирішувати, кому згідно карми положено прийти, а кому ні. Таким чином, оце питання, чи правильно, чи неправильно, воно в моєму житті вирішено тим, що я надаю, так якби, ну, релігійні люди сказали би, божественній волі, чи просто Всесвіту рішення, як то мало би бути. І взагалі, стосовно абсолютної і відносної істини, можна сказати, що з точки зору абсолютної істини будь-яка людська діяльність, вона не має сенсу. Ну, взагалі. Що ж тоді нічого не робити? Ну, але гра вже почалася, і ми вже щось робимо. Тому для себе я вирішив так, що раз будь-яка людська діяльність не має сенсу, то немає сенсу робити те, що тобі не подобається. Є невеликий сенс робити те, що тобі подобається. В йозі це називається дхарма. Ти коли робиш, оце так, як я недавно запостив такий вислів Карлоса Кастанеди про те, що будь-який шлях веде нікуди.
І єдина різниця між шляхами – це в тому, що якщо ти знаходиш шлях, де, в якого є серце, тобі приємно жити, тобі приємно йти по цьому шляху. Ось приблизно так це питання може вирішитись про абсолютно відносну істини і стосовно нашого життя, чим нам займатися. Звісно, буде дуже багато соціальних структур, релігійних структур, друзів, знайомих, які будуть вам розказувати, як вам правильно жити. Але пам'ятайте про те, що будь-який шлях нікуди не веде. Просто робіть те, що вам подобається, згідно своєї дхарми. Якщо ви взагалі нічого не зрозуміли з того, що я сказав, не партесь, це така річ, яка, до якої треба, як сказати, бути готовими, так? Тому що, можливо, у вашому житті є якісь інші речі, які для вас цікаві, тому що ми кожен приходимо в це життя для того, щоб щось пізнати. І це нормально. <clears throat> Тепер з приводу поняття анатмана. Анатман – це відсутність, ну якщо атман – це душа, анатман – відсутність індивідуальної душі. Це є кілька, кілька рівнів розуміння цієї істини, і давайте почнемо з самого простого, це те, що коли ти сідаєш в медитацію, якщо ти занурюєшся глибоко в таку неподвійність, або навіть сказати нірванічний стан, то повертаючись, ти розумієш, що твоя особистість до тебе, ну, має майже ніякого відношення немає. І в той момент ти дійсно можеш сказати, що тебе звати ніяк, тому що те, що ти переживаєш, цю е, реальність, абсолютну реальність, воно не має, ну, таке малесеньке відношення має до того, чим ти є. Це називається пережити досвід з точки зору душі. Е, і ось це розуміння людей, кожна людина в суспільстві, вона живе, вона знає, що це моя прописка, оце моє прізвище, отак мене звати, оце я, в мене є ось такі ідеї, я за це борюся, я за це там щось роблю, чи навпаки втікаю і так далі. І все це може видаватись дуже таким важливим, але тільки до моменту смерті, тому що е, от смерть – це дуже така цікава річ, яка робить, вона підводить підсумок під все, що було. І ми розуміємо насправді, тому що пізнання, воно ж не закінчується зі смертю. Ми розуміємо, що чи було то важливо. І навіть, навіть ті, хто були поряд і ще не вмерли, вони можуть помітити дуже такий відблиск реальності, що все, за що людина так вважала, що це важливо, воно тут в якийсь момент робиться взагалі неважливо. А знаєте чому? Тому що воно таким завжди було. Це певна ілюзія, яку ми створюємо собі, що є якісь такі дуже важливі речі. Ось це є перший такий рівень розуміння анатмана, відсутність, ну це назвемо Тому що психіка, психо – це ж душа, так? З древньогрецької. Тому відсутність індивідуальності в нашому навіть земному житті. На більш глибокому рівні ми можемо зрозуміти, що е, навіть наша душа, тобто ми, тому що я розглядаю людину не як фізичне тіло, а саме з точки, що людина – це душа, то навіть на цьому рівні ми можемо зрозуміти, що ми є невід'ємними від Творця, від Абсолюта, і насправді, як це, а як же це зрозуміти? Ми ж відчуваємо якусь індивідуальність. Ну, от візьміть якийсь предмет, умочіть воду, там навіть пальчик, ви побачите на пальці краплю, краплю води. І от ця форма, вона може видатись вам як щось окремо існуюче. Але варто вам знову пустити палець у воду, ви побачите, що крапля розчинилась. Вона ніколи не була окремо від цієї водної основи. Так? Так само ми ніколи не від'єднані від абсолюта чи квантового поля, як би ви це не назвали. І це ще більш глибокий рівень розуміння анатмана. <clears throat> Душа, по великому рахунку, це енергія, і є, є ще таке, ну, як пояснюється це часто в йозі, філософії йоги, що ось ви запалюєте свічку, вогонь свічки – це є душа, а тіло – це сама свічка, тіло свічки. І ось ви запалили ввечері в храмі там свічку, наприклад, так? І ви пішли. Потім ви приходите на ранок і дивитесь, свічка догоріла, але хтось запалив нову свічку. Це той самий вогонь чи це не той самий вогонь? Безумовно, що причини виникнення вогню другої, цієї нової свічки, те, що хтось запалив від старої, але стара догоріла, але вогонь перейшов в нову свічку. Ось таким чином переходить душа з одного тіла в друге. Не можна сказати, що це той самий вогонь, чи та сама свічка, свічка інша, точно. І ніби вогонь інший, але він має причини кармічні у минулому. Тому з вогнем це, мабуть, одна з найкращих таких метафор для того, щоб зрозуміти, що таке душа. Це є різновид енергії, який постійно змінюється, і він має першопричини в минулих реінкарнаціях, але не можна сказати навіть, що це одна і та сама душа. Але це точно є вогонь, тобто енергія вогню, енергія абсолюту та сама. Таким чином ми можемо зрозуміти, що таке анатман. Добре, це стосовно філософії. Я сподіваюся, що вам трошечки стало більш зрозумілим. Це не є дуже прості речі, тому якщо для вас це поки що не зрозуміло, можливо, потрібен час для того, щоб це осягнути. Друге питання у нас більш такого практичного характеру. Звернулася сьогодні людина, що болить спина, біль по ходу сідничного нерва. Якби ця людина була біля мене, я би, звісно, що запросив би до себе в свою студію, і на столі ми би це зробили. Але людина не біля мене. Значить, які перші варіанти є? Ну, по-перше, я би радив, якщо є можливість звернутися до наших спеціалістів, наприклад, в Києві, На сайті om крапка ua крапка com, три дабл ю ом рисочка ю а крапка ком, або просто в Google введіть остеомеханіка. І ви знайдете, тому що це слово ми тільки використовуємо фактично. Ви знайдете контакт людей в Києві, Сергій, Віка, вони вам зможуть допомогти. Але на сайті також є реєстр, і там є спеціалісти в різних країнах, які у мене навчалися. Ви можете знайти спеціаліста, який найближче до вас знаходиться. Тому, в принципі, це питання можна вирішити. Але як вирішити це самостійно? Чи можна це вирішити самостійно? Так, можна. Е, дивіться, є прийом на мільйон доларів. Так? Ви його можете зробити, можете знайти в інтернеті, як він робиться. Але тут людина вже сказала, що щось їй прийом не допомагає. Дивіться, тут є такий цікавий нюанс, що я цей прийом розповідав на одну сторону, тому що в дев'яносто п'яти відсотках випадків він, таз блокується там дійсно зліва. Але є ще ті п'ять випадків, а ще буває випадки, я таке можу помічати, що таз блокується і зліва, і справа. Що тоді робити? Тоді ми робимо цей прийом на праву сторону, а потім на ліву. Але є ще один нюанс, що іноді, іноді причина може бути не тільки в тазу, а може бути у хребцях. Це, як правило, п'ятий, четвертий поперекові хребці. В більшості випадків вони розвертаються в ліву сторону. Тому, коли ви зробили прийом на мільйон доларів на праву, на ліву сторону, зробіть по два-три рази на всякий випадок, тому що там грає роль кут навіть тіла, як ви сидите. Ось ви зробили цей прийом на праву, на ліву сторону, і тепер нам треба буде ще розвернути хребці. Просто спробуйте це зробити. Ви витягуєте маківку вгору, відхиляєтесь тілом чуть-чуть назад, ліву руку заносите за спину. Ось це, дивіться, хребет ви ставите внизу, це таз, це хребет, на четвертий, п'ятий хребці. От якщо ви так пальці поставите, ви точно на них попадете. І тепер збоку, зліва від хребта, ви натискаєте зусиллям приблизно сто-двісті грамів і, знаходячись в цьому положенні, робите отакий рух. Приблизно, дивіться, оце прямо ми сидимо, оце я відхилився, там приблизно десять-п'ятнадцять градусів, але з рівною спиною і чуть-чуть, я би навіть сказав, тако назад. І сидите сорок секунд, надавлюючи рукою, ось так, за спиною тримаєте її біля хребта. Потім після сорока секунд, не забираючи руку, ви сідаєте рівно і забираєте руку. Через двадцять секунд уже посиділи рівно двадцять секунд і забрали руку. І це допоможе вам розвернути хребці. В більшості випадків це вам зможе допомогти.
Так, бувають ще інші варіанти, не тільки структуральний, буває це варіант, що якісь внутрішні органи тягнуть, там може сигмовидна, буває там сфінктер Оді і так далі. Але це все набагато менший відсоток, і навіть буває, що причина там в черепі, в мозкових оболонках, в ребрах, все це безумовно буває. Але я не можу вам зараз розгорнути всі <laughs> варіанти, я кажу найбільш імовірний. Спробуйте, ну якщо не, раптом не вийде, звертайтесь до мене чи до спеціалістів, тому що, в принципі, ще є варіант дистанційного сеансу, я теж їх проводжу дистанційно. Але якщо у вас є вибір, що ви, наприклад, в Києві живете, і у вас є вибір е, дистанційний сеанс зі мною, чи е, прийти до Віки чи Сергія е, в Києві, я би радив вживу приходити, тому що я вважаю, що руками це набагато ефективніше, ніж дистанційно. Він теж працює, безумовно, він працює, але все ж таки вживу це вживу. Це більш-більш ефективно. Ем, добре. Дякую всім за запитання. Ем, вся інформація про те, де займатися йогою, тому що ми ведемо йогу онлайн, я веду йогу онлайн, Наталі, моя дружина, веде йогу онлайн. Наталі веде тільки для жінок, я веду і для чоловіків, і для жінок. В Києві наша йога-студія, єдине, що ми з Притиської-Микільської переїхали на Вали, Нижній вал п'ятнадцять, так. Все ця інформація є на сайті укрйога крапка ком. Заходьте на сайт. Якщо вам потрібно, там же на сайті ви знайдете лінк на остеомеханіку, тому залишу вам посилання, насправді два сайти, і йогу, і остеомеханіку. Будьте здорові! Присилайте питання, якщо у вас будуть, по мірі можливості я там накопичую так, щоб воно не дуже багато за один раз було. І виходжу в ефір, щось можу вам розповісти. Дякую за увагу. З вами був Anatolii Pakhomov, Ваджра Йога і остеомеханіка.